Вимагаю від суду звільнити мене з цього вольєру на підставі статті 3, 6 Європейської конвенції з прав людини, а також статті 129 Конституції України, статті 11, 17 КПК України, в зв'язку з тим, що тримання мене в такому вольєрі принижує мою людську гідність. І навіть в законі не написано, що чи підозрюваного, обвинуваченого або заявника, скаржника обов'язково треба тримати в такій клітці. Тому вважаю, що влада перевищує свої повноваження і зловживає владою, що заставляє Національну гвардію України примусово кидати людей в такі кімнати, ну, клітки. Це, ну, як звіра тримаєте, так, розумієте, людина вважає себе, що він лев, коли його тут поміщають. Тому,
Та звірі за гратами, але за законом.
ну так, де в законі написано, що обов'язково тримання такого немає.
Я вас почув.
Тому вимагаю від суду дотриматись моїх прав, як рівного серед рівного, щоб я як людина сидів за столом і захищав свої права.
Суд не заперечує, будь ласка.
Так, поважний суд. Знаєте, почитав ваші ухвали. Рекомендую вам зробити донат на Збройні Сили України, так мільйонів 100, передати Porsche Cayenne на Збройні Сили і піти на пенсію. Бо дадуть вам державного зрадника. <clears throat> А тепер, поважний суд, вимагаю від суду захистити мої права. По-перше, вручити мені пам'ятку заявника і роз'яснити, які моменти мені потрібні будуть для з'ясування тих чи інших обставин.
Я не знаю, які вам моменти будуть необхідні ті чи інші, слухаємо вас по скаргі.
Так дайте ж мені пам'ятку.
Нема у нас пам'ятки, давайте.
Як це нема пам'ятки?
Ви добре знаєте свої права, тому давайте слухаємо вас.
Пам'ятки. Треба мати пам'ятку. Це ж закон, це не шутки. Роз'ясніть мені, будь ласка, 60 статтю, які я права маю.
Я не зобов'язаний роз'яснити ваші права, ви їх знаєте.
Можете прочитати у вас Кримінальний кодекс України, що не запам'яталося.
Добре, зараз тоді зробимо. Відповідно статті 345 повідомлення про права і обов'язки судовий розпорядник роздає особам, які беруть участь у судовому розгляді, пам'ятку про її права та обов'язки, передбачені цим кодексом. Порушення перше. Не надали мені пам'ятку заявника. Розпорядник, ви виправите свою помилку?
Розпорядника тут немає, це я секретар.
Ну, секретар якусь функцію виконує, немає.
Давайте далі.
Друге. Пункт другий. Після ознайомлення обвинуваченого, ну я в статусі іншої особи, як тут зазначено, які беруть участь у судовому розгляді з пам'яткою головуючий, з'ясовує, чи зрозумілі їм їхні права та обов'язки, у разі необхідності роз'яснює їх. Тому я прошу роз'яснити, раз не надали мені навіть пам'ятки заявника, то роз'яснити мої права відповідно 60 статті КПК України.
Ну, прочитай, там так зручніше буде.
Та ні, тут же ж написано, я вам можу дати КПК, щоб ви прочитали, щоб ви роз'яснили.
Я вас не буду читати. Якщо бажаєте, будь ласка, знайомтесь.
Тобто ви мої права мені порушуєте.
Да.
Точно на пенсію пора. Щоб не порушували права людини. Ви присягу дали. Я вам, звісно, вдячний, що ви мене викликали. Ну треба по закону, бо викликати теж по закону.
Я вас слухаю по закону.
А то ви не бачите складу злочину в вищих органах влади, тобто прокуратурі, в суді.
Давайте по суті. Павло Геннадійович, по суті, будь ласка.
Скільки у вас оправдательних вироків було за прошлий рік?
Це вас не цікаво.